Запорізької обласної військової адміністрації. Детальніше про наслідки влучання далі поговоримо з головою Запорізької ОВА Юрієм Малашком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго дня.
Тож розкажіть, будь ласка, що відомо зараз про наслідки сьогоднішнього ранкового обстрілу?
Ну, відомо те, що ворог о 10:24 наніс саме по одній з об'єктів цивільної інфраструктури ракету «Іскандер». Поки що це так, що стало відомо. І зараз зазнали руйнування деякі об'єкти. Да, дійсно, дві людини у нас були поранені, але вони отримали медичну допомогу прямо на місці і від госпіталізації відмовились.
Власне, якою загалом залишається безпекова ситуація на Запоріжжі?
Ну, як зазвичай ворог б'є, наприклад, сьогодні за добу він ударив 94 рази по 96 населених пунктах. Здебільшого це артилерійські удари, але під час таких артилерійських ударів три особи у нас зазнали поранення. Здебільшого б'є ворог по цивільній інфраструктурі, по домівкам цивільних людей.
Власне, люди, які живуть досі у населених пунктах у прифронтових регіонах, чи виїжджають вони, враховуючи безпекову ситуацію, артилерійські обстріли, і куди є можливість евакуюватися для них?
Так, вони виїжджають, і в цьому напрямку робота проводиться. Ми вже примусово проводимо евакуацію людей, які сім'ї, точніше, з дітьми, це Пологівського і Васильівського району. Вже процес пішов, залишаються невеличкі родини, тобто небагато, і разом з поліцією і з органами місцевого самоврядування цю роботу проводимо. Люди приїжджають зазвичай це до міста Запоріжжя або Запорізького району. Люди, які можуть поїхати далі, хочуть і мають бажання, вони можуть виїхати далі в інші регіони. Також задіємо і волонтерів, і інші міжнародні організації для того, щоб люди, якщо є можливість з сім'ями поїхати за кордон, навіть за кордон, безкоштовно.
А є можливості розмістити їх у самому Запоріжжі, в районі і в області? Чи є відповідні шелтери для цього?
Так, відповідні шелтери є, всі умови вони є, і більш того, перед тим, як вони виїжджають, ми навіть показуємо і фотографії, і відео, де вони будуть розміщатися і які там умови. Коли вони приїжджають, наші хаби надають всіляку допомогу, як і юридичну, і з поселенням, і також правову допомогу, бо деякі люди просто приїжджають без документів.
Ну і також уточнення з приводу того, чи хочуть люди виїжджати, тому що ми спілкуємося з представниками місцевої влади у різних областях, з населених пунктів, які є також прифронтовими, де регулярно лунають обстріли, і не часто люди хочуть полишати свої господарства. Яка ситуація з цим на Запоріжжі?
Ну, здебільшого люди погоджуються, але ж є сім'ї, які просто не хочуть виїжджати з різних причин, і не зрозуміло яких, наприклад. Тому було прийнято рішення саме про примусову евакуацію родин з дітьми.
Дякуємо вам дуже за участь в нашому ефірі і за цю інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, був з нами на прямому зв'язку.